Доброго дня всім! Сьогодні поділюся з вами дуже цікавим рецептом житньо-пшеничного хліба з сиром камамбер. Значить, починаємо. Для цього будемо змішувати борошно з водою. Беремо борошно пшеничне 200 грам. Пересіваю. Додаю 80 грам житнього борошна. 50 грам манної крупи і 50 грам сильного борошна. І додаю 255 грам води кімнатної температури. Це все змішую. Муку з водою гарно змішую, буквально одну хвилинку. І накрию рушничком і на 30 хвилин, щоб вона відпочила тістечко. Пройшло 30 хвилин. Тепер в наше тісто будемо додавати 7 грам солі. Вимішаю. Теж буду промішувати десь приблизно хвилину з сіллю. І зараз буду додавати закваску. Закваски у мене 65 грам. І теж буду вмішувати. Тепер буду вимішувати тісто, до того часу, поки воно буде майже не липнути. Орієнтовно це буде 10-15 хвилин. Тісто промісила я 15 хвилин, тепер будемо його ще вибивати. Вибивати треба до того часу, поки воно не почне відставати, не липнути від рук, до рук, вірніше, і гарної вже консистенції буде. Так, зараз от воно у мене поки таке липне до рук, але підмішувати муку не потрібно. Це досягається тільки вибиванням, щоб воно не липло. Будемо вибивати до того часу, поки не буде воно еластичним, не буде липнути до рук.
От дивіться, воно вже яке, яка вже гарна кулька. Вже до рук воно не липне. Тепер ложимо в мисочку, накриваємо харчовою плівкою і на одну годинку в тепле місце відпочивати. Накриваємо і зустрінемося через годину. Пройшла година, тісто постояло, тепер я трошки змажу стіл олійкою і буду його розтягувати. Розтягувати буду такий квадрат і як можна тоньше. Тепер буду складувати його в конвертик. І такий рулетик. Трошки витягую, складаю. Отак. І тепер буду формочку трошки змащу олійкою, кладу сюди тісто, накриваю харчовою плівкою і на годину в тепле місце. Прийшла година, робимо складання. Ставимо на годину таке складання. Робимо 2 рази через годину. Прийшла ще година, тепер підпилю стіл і буду формувати хлібинку. Розтягну трошки перед формуванням. Так, і буду таким конвертиком робити. І защіпаю.
Тепер візьму формочку, теж припилю мукою. Так, трошки її підіжму. І буду ставити її в холодильник. Хліб простояв у мене цілу ніч в холодильнику. Зараз духовка у мене вже гріється на 250 градусів. Зараз я зроблю надрізи і будемо ставити випікати хлібчик. Зроблю просто посередині два надрізи. Роблю трошки глибше, щоб вони не зарівнялися. Ставлю на 10 хвилин 250 градусів, потім 30 хвилин на 210 градусів. Хліб спікся, тільки вийняли з духовки, дуже ще гарячий. Не можна вирізати тут іще отвір під сир, хай він остигне, а поки займемося, поки духовка горить, займемося чесниковою намазкою. Для намазки чесникової беремо головку чеснику, просто зріжемо цю частинку. Беремо фольгу, промазуємо оливковою олією трошки, замотуємо і в духовку хвилин на 20. Хліб трошки підхолов, ну ще теплий, але зараз по діаметру камамбера хочу вирізати отвір, щоб туди його помістити. Кришечку акуратненько зніму, нам вона ще пригодиться. А тут треба трошки ще вирізати м'якіш, щоб туди помістити камамбер. Щоб було зручно потім відламувати кусочки хліба і вмочати в розтоплений сир, то зараз потрібно зробити надрізи по всьому хлібові.
Часник наш спікся. Зараз ми його видавлюємо, трохи ще гарячий, правда, видавлюємо в тарілочку, додаємо сіль і будемо змазувати карманчик наш для сиру. В часник кидаю трошки італійських трав, пів чайної ложечки, трошки солі і поливаю оливковою олією. Розмішую і буду намазувати нашу кишеньку. Верхню частинку камамбера зрізатиму. Камамбер зрізаною стороною вверх поміщаємо, ложимо в нашу кишеньку і накриваємо кришечкою. Духовка у нас розігріта, замотую фольгу і на 10 хвилин на максимум, на 250 градусів. В моїй духовці, поки сир розплавлявся, пройшло 20 хвилин. Дивіться, яка краса, треба його їсти свіженьким, поки гаряче. І ця ідея може бути з любим хлібом. У мене в попередньому відео є пшеничний хліб, який більш пористий, можете з ним робити. Тут житня мука, тобто він не менш такий пористий, але все рівно подивіться, який він із шкориночкою, гарний. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!